Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Сьогодні важлива інформація для всіх українців, хто за кордоном, а також тих, хто знаходиться в Україні. Тому що вже з жовтня цього року в Європейському Союзі запрацює нова система перетину кордонів, система EES. Для українців це означає, що паперові штампи в паспортах зникають, натомість все переходить у цифровий формат. Ну і ми, як країна, яка має безвіз з ЄС, очевидно, якось теж будемо до цього задіяні. А зараз увага, важлива інформація. Друзі, хочу нагадати всім українцям за кордоном, якщо ви живете у Франції, Словаччині, Нідерландах, Чехії, Польщі чи Німеччині, є простий і надійний спосіб відправити гроші додому в Україну – це сервіс TransferGo. Часто буває так, що ми або наші рідні працюють за кордоном, а гроші потрібно відправити додому в Україну, і виникає питання, як зробити це швидко, безпечно та недорого. А отже, є простий додаток, де усі перекази з Європи на гривневі рахунки в Україні без комісії, тобто ви відправляєте суму і вся вона доходить вашим рідним. Цей сервіс працює вже понад 13 років і ним користуються більше ніж 3,5 мільйона українців. Відправити гроші додому просто, ви відкриваєте додаток на телефоні, кілька кліків і кошти вже на рахунку в Україні. Все швидко і зручно, без жодних прихованих платежів. Посилання на сервіси залишаю під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Завантажуйте додаток, відправляйте гроші додому в Україну легко та безкоштовно. Отже, з 12 жовтня дійсно запрацює система в'їзду-виїзду EES для громадян з тих країн, які не є членами Європейського Союзу. Також сюди відносяться такі країни, як Ісландія, Ліхтенштейн, Швейцарія і Норвегія. EES – це заміна паперових штампів, які колись ставили до паспортів, і ще на сьогоднішній день, ви знаєте, також проставляються представниками прикордонних служб європейських країн на цифрову процедуру. Тобто це буде система електронного збору інформації. Що саме змінюється? Раніше, ви знаєте, при перетині кордону в паспорті ставили штампи. Тепер замість них електронна реєстрація. В систему вноситимуть такі дані, як біометрія, тобто відбитки пальців і фото обличчя, дата в'їзду та виїзду, пункт пропуску, інформація про відмови у в'їзді. Тобто більше не потрібно буде рахувати дні вручну, система сама відстежує правило 90 днів протягом 180 днів, тобто це така велика система, вона буде чіткою і структурованою. Як це відбуватиметься на практиці? Вважаю, що на перших порах нашим громадянам, хто за кордоном, хто в Україні, можна дати таку практичну пораду. Якщо ви подорожуєте літаком, при проходженні контролю доведеться здати біометрію та пройти реєстрацію. А отже, потрібно розраховувати, що на перших порах це буде займати довший час. Тобто плюс 1-2 години ви маєте дорахувати до свого часу подорожі. Також, як це буде виглядати практично, якщо ви будете подорожувати автобусом чи автомобілем? Це буде відбуватись в такі три кроки на кордоні.
Прибуває транспортний засіб на кордон, всі люди, які знаходяться в автомобілі чи автобусі, вони виходять з транспортного засобу. Це такий перший крок. Другий крок – це збір біометричних даних. І третій крок – це безпосередня реєстрація в автоматизованій системі. Тобто тепер штампи в паспорті ставитись не будуть, але інформація про кожну людину буде зібрана в цій єдиній електронній системі. До чого це роблять країни Європейського Союзу? Офіційно вони переслідують три цілі. Перше за все, це питання безпеки в країнах, це запобігання підробленим документам, ну і, звичайно, контроль за перетином кордонів. Ну і золоте правило цієї системи EES – це перебування короткотермінове, тобто 90 днів протягом 180 днів воно залишається. Якщо раніше ви могли бачити, що на кордоні прикордонники якось рахують ті дні, дивляться, коли штампи були в'їзду, виїзду, то тепер вже ця система буде рахувати їх автоматично. Тепер не потрібно буде дивитись по перетину, тобто вона автоматично рахує дні вашого перебування, тобто це просто буде для зручності і самого Європейського Союзу, ну і навіть самих відвідувачів ЄС. Офіційно це підвищення безпеки в країнах Європейського Союзу, запобігання використанню підроблених документів і контроль за дотриманням строків перебування іноземців. Ну і також, друзі, важливо, що відмова від здачі біометрії – це автоматична відмова для вас у в'їзді. Ну і також перші кілька місяців чи півроку, мабуть, коли ця система вже офіційно запрацює, то черги при проходженні на кордоні можуть затримуватись, а потім все буде автоматично та швидко. Якщо раніше, наприклад, автобус, ви знаєте, заїжджав в зону митного контролю, очікували люди в автобусі, сиділи там по 2-3 години, то й більше, бувало так, що і добу хтось чекав, поки візьмуть їх на контроль, то тепер це буде відбуватись наступним чином. Заїхав автобус, люди вийшли, ніхто в них паспортів вже не забирає, вони підходять до там віконечка, здали біометрію, здали відбитки пальців, повернулись, сіли в транспортний засіб і виїхали. Тобто це буде пришвидшено, але з перших місяців, так, оскільки ця система ще нова, буде відбуватися її тестування, то буде затримка в часі, ну, на годину-дві, як обіцяють, до речі, європейські країни. Основний висновок те, що система замінює паперові штампи на цифрову систему, обов'язковою є здача біометрики і залишається також золоте правило 90 днів впродовж 180 днів. Якщо люди думають, що вони зможуть відмовитись від здачі біометрії, то цього робити не можна, тому що це для вас буде дорівнювати відмові у в'їзді в країну, тобто це така умова. Для українців це означає, що відтепер кожен в'їзд і виїзд у ЄС буде автоматично, по-перше, фіксуватись, система сама рахуватиме дні перебування.
Це включає можливість забути чи помилитися за строками. Також більше не буде потреби зберігати штампи в паспорті, всі дані переходять у цифрову форму. А отже, головне для українців пам'ятати також про правило 90 днів впродовж 180 днів, бути готовими до здачі біометрії і закладати трохи більше часу на подорож у перші місяці роботи цієї системи. Ну і також, друзі, важливо, як ця система EES працюватиме для українців з тимчасовим захистом. Наприклад, ви їдете з України в Європейський Союз, це ваш перший в'їзд в ЄС після запуску цієї системи. Ви приїжджаєте на кордон, вас просять вийти, якщо ви в автобусі чи машині, знімають відбитки пальців і роблять фото обличчя. Це робиться один раз, далі ці дані зберігаються в системі. Щодо подальших ваших поїздок, якщо ви виїжджаєте в Україну, а потім повертаєтесь назад в ЄС, то біометрію вже не беруть знову, бо вона збережена. На кордоні тільки фіксується дата вашого в'їзду та виїзду. Для українців, які хочуть виїхати з України за кордон і не мають тимчасового захисту, при перетині кордону діє правило обмеження, тобто можна бути за кордоном 90 днів в ЄС протягом 180 днів. Для українців з тимчасовим захистом це правило не діє, тому що ваше право перебування в ЄС забезпечує саме статус тимчасового захисту, а не безвіз. Ну і що, друзі, важливо пам'ятати, біометрія тепер обов'язкова для всіх, відмовитись неможливо. Якщо людина відмовляється здати відбитки чи фото, її просто не пустять в Європейський Союз. Ну і також перші місяці, ви розумієте, черги і затримки на 1-2 години, поки система розкручується. Простими словами, якщо ви український біженець в ЄС, то система для вас означає лише одне: вас один раз зареєструють, це фото плюс пальці, а потім ви спокійно в'їжджаєте і заїжджаєте назад. Тобто ваше право на перебування гарантує тимчасовий захист і правило 90 днів до вас не застосовується. Для українців, які не мають тимчасового захисту і хочуть перетнути кордон Європейського Союзу, діють правила, про які я сказав вже з початку відео. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю нову систему перетину кордонів. Якщо вам щось не зрозуміло, також пишіть в коментарях, я надам відповідь. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!